Не знаю, як ви починаєте день, але я насамперед дивлюся новини з фронту. І лише за два місяці росіяни захопили в п'ять з половиною разів більше територій, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. У вересні понад чотириста сімдесят кілометрів квадратних на сході.
Те, що на даний момент Росія має всі переваги і ми програємо, це факт.
Днями інформаційний простір буквально вибухнув новиною про захоплення росіянами ще одного міста на Донбасі – Селидового.
Російські війська підіймають прапор Р Ф над будівлею Селидівської міської ради, що вказує на те, що російські війська просунулися до центру Селидового.
У себе в телеграм-каналах російські воєнкори ледь не на випередки звітують про повне захоплення міста, однак цю маячню спростовують аналітики.
ай сі в'ю ще не бачив доказів того, що окупанти досягли західної частини Селидового.
Про намагання росіян повністю оточити місто говорять і в Нацгвардії. Ця операція триває вже близько тижня, та певні успіхи ворог таки має.
Активних дій зараз більше відбувається в сторону населеного пункту Вишневе. Це південніше Селидового, куди ворог кинув усі сили та засоби з метою створення повного оточення міста Селидове.
Захоплення Селидового матиме для України вкрай погані наслідки. Про це говорить навіть генерал Марченко.
Фронт у нас посипався. На жаль, Селідова вже зайшли орки, і вони вже там закріплюються. Я думаю, що в найближчий час вони обійдуть його кільцем і захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже, ну, це дуже для нас погано.
Поводяться росіяни в місті в притаманній собі нелюдській формі. Просто страчують цивільних людей, які не встигли евакуюватися. Дозволю собі трохи емоційного відступу. В мережі вже навіть шириться відео з піснею «Щедрик» і словами «Чи втримається Покровськ до Різдва, коли можна буде виконувати цю пісню?». Як відомо, автор «Щедрика» Микола Леонтович саме в Покровську написав основні рядки і музику цієї всесвітньо відомої пісні. Однак це не всі погані новини. За даними Deep State, окупанти просунулися в районі п'яти населених пунктів Донецької області. Нові позиції вони захопили у Новоселидівці, Богоявленці, Катеринівці, біля Острого та Шахтарського. До того ж, росіяни зайшли в передмістя Часового Яру, але стратегічного успіху ворог там не має. Про це говорить командир роти охорони п'ятої окремої штурмової бригади Євген Мартинець. Але от наскільки глибоко ворог пройшов, тримається у секреті. Серед причин, які призвели до такого успіха ворога, називають нестачу в Україні зброї, людей та розбалансування управління.
І цей такий, на перший погляд, нечіткий термін розбалансування управління стає кришталево ясним, коли починаєш працювати з фактами. Причому наведених самими військовими. До прикладу, історія від анонімного оборонця України з Запорізького напрямку, який розповідає про тотальний безлад в управлінні і відсутність будь-якого відчуття відповідальності окремого командування.
Дали нам лопати, два трактори і пару кразів і поставили задачу копати тут. Я подивився і на місцевість ніхто з командування не виїздив і не бачив реальної картини, де і як треба будувати. Ніяких схем, планів і Т П не було. Відверто місяць ми тупо займалися.
І от, власне, цією, як називається військовий, займались вони тричі. Змінювалось лише командування, яке кожен раз розказувало, що військові неправильно роблять. Але від цього ефективності цій, ну ви пам'ятаєте, як це назвав військовий, не додалося.
Приїхала комісія з полковників, яким накрили поляну з купою сіньки і м'яса. Вони навіть не виїжджали дивитися якість виконаних робіт. А після трьох днів п'янки поставили підписи в актах і поїхали далі.
В результаті те, що військові робили на совість, керуючись власним досвідом, назвали отим от самим словом і сказали все переробити. Якась виходить.
Я з двадцять другого по двадцять четвертий воював, пройшов Бахмут, Кліщіївку, Урожайне і знаю ціну цим ямкам, в котрі можна вплинути. З кожним днем служби в Де Ес Ес Те просто у все більше і більше.
Втім, не думайте, що це все по фортифікаціях, бо ось гляньте, знову ж таки Донеччина. Захисні споруди, зуби дракона просто як сміття валяються у Мирнограді. І тут увага максимальна. Російські військові вже за сім кілометрів від цього місця.
двадцять восьме жовтня, місто Мирноград. Площадка. Півроку я мешкав в цьому районі, а зараз тут життя немає зовсім.
Та наші бійці стійко стоять попри ставлення західних лідерів, внутрішні помилки та втому окремих екземплярів від війни. І над людськими зусиллями мужньо тримають оборону.
Курахове для п виявилось міцним горішком. На сході від міста вже спалено десятки одиниць техніки та знищено сотні пі.
До того ж, наші оборонці ще й пропонують конкретний план дій саме по врегулюванню управління. Серед іншого йдеться і про розформування неефективних підрозділів, і про розширення штату у фахових батальйонах. А по оборонних спорудах військові пропонують максимально просте і ефективне рішення – створити єдиний стандарт.
Встановити покарання на рівні кримінальної відповідальності за недотримання умов будівництва фортифікаційних споруд на підконтрольних та звільнених в майбутньому території України.
У кожної помилки є ім'я. За кожне рішення, яке призвело до трагедії, має бути відповідальність. В цьому я переконана. А що ви думаєте про таку критичну ситуацію на фронті? І на ваш погляд, хто в першу чергу має нести за це відповідальність? Цікаво почитати ваші думки у коментарях.
Самовільне залишення частини до повномасштабного вторгнення Росії було найрідкіснішим видом злочину. Але на сьогодні військових, які ось так тікають, з кожним днем більше. За лише офіційними даними, з двадцять другого року по вересень двадцять четвертого року було відкрито п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот шість кримінальних проваджень щодо С З Ч. Військові вже не вивозять.
Служба – це обов'язок кожного громадянина і захист країни – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право.
Сергій Гнезділов став першим бійцем, який публічно оголосив про С З Ч. Тепер Гнезділова судять.
Відсьогодні я йду в С З Ч до встановлення чітких термінів служби чи до свого двадцятип'ятиріччя, маючи за своєю спиною п'ять років бездоганної солдатської служби. Підкреслюю, бездоганної. Надіюсь, цим вчинком вдасться донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації.
Про тенденцію збільшення С З Ч, дезертирства та ігнорування наказів командирів суспільству розповідав і голова Верховного суду Станіслав Кравченко. Та що там, навіть по телебаченню нам озвучують цю кількість.
С З Ч дезертирство, я не буду називати цифру, я скажу більше ста тисяч.
Так.
Отак.
Більше ста тисяч осіб, які самовільно залишили частину.
Частину, так. І е, у людей звичайних виникає питання, яке, на яке я відповіді дати не можу. Коли вони мені запитують, чому я, колишній там місяць назад е, робітник С Т О, зараз маю сидіти в окопі, а всі наші військові великі офіцери, вони всі в тилу. Чого у нас воює від десяти, в кращому випадку, до п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості армії?
То що в них там відбувається? Як розповідають військові психологи та самі військові, причин для С З Ч або дезертирства дуже багато. Перша і, певно, головна – втома. Більшість військових перебувають на фронті ще з дві тисячі двадцять другого року. Їм банально хочеться відпочити. Плюс конфлікти між бійцями та командирами. Ну а добиває відчуття вселенської несправедливості. Адже корупція в МСЕК, відкупи від мобілізації настільки стали буденністю, що умовно розділили наше суспільство на тих, хто без перестанку воює, і тих, хто може заплатити за відстрочку, інвалідність або бронювання.
Тих, кого затримали Т Ц К посеред вулиці, тобто взагалі не зацікавлених, в нас також дуже багато. Страх і відсутність мотивації найбільше б'є по статистиці, адже саме через це військові найчастіше тікають. Також грає тут роль неефективне відновлення після бойових завдань. Механізм ротації в українській армії недосконалий. Насамперед, вони короткотривалі. Більше того, деяких бійців замість нормального відновлення відправляють на інші напрямки, наприклад, на Курщину, воювати далі. От військові кажуть: до побачення. чотириста сьома стаття С З Ч передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. чотириста восьма стаття – дезертирство від п'яти до дванадцяти років. Але реальних строків отримало дуже мало військових, що ще більше мотивує їх тікати з фронту. Саме через це наш фронт і може посипатися. І зараз стоїть питання, або ми вже вирішуємо на законному рівні питання з військовими, або...
Або ми, скажімо так, дуже-дуже ризикуємо програти війну, при тому не колись в абстрактній перспективі, а дуже скоро.
Ситуація на фронті в нас дуже напружена. З С У тримають позиції на Курщині, але при цьому продовжують втрачати Донбас. Селидове. Можливо, знадобиться два-три дні або більше, щоб росіяни оприлюднили відповідні відео, а український ар'єргард зміг вирватися назад до Григорівки. Але, по суті, після того, як російський сімдесят перший батальйон спецназу та сто десята і сто чотирнадцята мотострілецькі бригади взяли під контроль шахту Коротченка, а також Олександропіль і Гірник на півдні, битва за Селидове закінчилася.
Братан, прогулка по Селидову.
До Куп'янську росіянам залишилося три кілометри. До кордону Дніпропетровської області теж небагато. Силова мобілізація не допомагає, ротацій толком немає, С З Ч більшає. Моральний та фізичний дух у тих, хто залишається, тане щогодини.
Ми абсолютно спокійно можемо провоювати цей рік плюс і розбити їх вщент, але за умови, якщо ми вживемо оцих критично необхідних заходів. А якщо ж ми їх не вживемо, то тоді ситуація зводиться до того, що в них ресурса на рік, а в нас на півроку. От, о, тобто оце найбільш прикре, що насправді їхня поразка видна, от вони здуваються. Але якщо ми зараз не схаменемось, не візьмемось за голову, то просто ми посипемося першими.
Здолати С З Ч як явище неможливо, бо воно існує стільки, скільки й війни, і поширене в усіх арміях світу. Але таке масове явище треба викорінювати, щоб воно не стало фактором, який суттєво впливає на хід війни. А як ви вважаєте, треба змінювати закони? І як? Напишіть свої думки у коментарях.